Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про новий I D O Launchpad на платформі Steplaunch. Я попередній проект не постила, але ми е, маленьким нашим колективом е, прийняли участь в такому ж лаунчпаді з монетою Primal. Якщо коротко по результатам, то наше тіло депозиту ми повернули з нашим першим розлоком. Зараз ми через вестінг отримуємо наші монети, і це вже чистий наш профіт. Я підключала свій MetaMask, стейкаю монети на ньому і вибираємо мережу StepApp. Хто чув або вже приймав участь в I D O DAO Maker, це схожа платформа, але поки що вона не така розкручена і набагато простіші умови для участі. Всю інформацію я залишу в деталях посту. Якщо коротко, то необхідно на платформі пройти КУС, обов'язково стейкати монети FITFI та мінімальний депозит потрібно від ста доларів. В телеграм-каналі буду ділитися результатами даного I D O на платформі, тому хто не підписався, обов'язково підпишіться. Це гра в довгу, тому самі не забувайте робити власний DYOR.